Сьогодні приходять дуже цікаві новини. Перша новина, що секретна служба Сполучених Штатів вже організовує зустріч в Будапешті, саме в Будапешті, столиці Угорщини, де повинні зустрітися Путін і Зеленський, а пізніше і з Трампом зустрітися, так. Що дивно, тому що, ну, знову ж таки, це повинно відбутися до кінця цього місяця. Чи Путіна дійсно змушують, чи це така наперед вони намагаються поставити перед фактом. Ну, а друга новина теж така. Лавров, міністр закордонних справ Росії, заявив про те, що, в принципі, Росія не проти гарантій безпеки, які нададуть Україні Китай, Сполучені Штати, Великобританія та Франція. І це мова в тому числі повинна йти і про війська, які, принаймні європейських країн, які повинні бути розміщені на території України. Ось такі ось цікаві новини за сьогодні.